Котики, літочко скоро. Ви весь час питаєте, чи є у вас це, чи є у вас це. Звісно, у нас є все. Почнемо зі взуття. Зараз ми зробимо швиденько, а потім докладно розкажемо про все. Кеди літні, Пентагон в різних кольорах. І для чорненьких, і для сіреньких, і для різних котиків. Кросівочки М-так. Чудові, різнокольорові, зручні, легенькі. Тих, хто любить кеди, маємо чим здивувати і порадувати, тому що в нас є Альтама, у нас є Рібак, окрім Пентагона. Пентагон є вища моделька. Ну, звісно, мої улюблені Аку. Найкращий варіант для найкращих котиків. Мірел 511. І навіть трошки Соломона. Все у нас є. Не забувайте, просто питайте. Телефончик є внизу, а я буду старатися розказати вам про все.